Ну що, дочекалися другої частини, тому ми продовжимо, і в цій частині буде практично, цікаво та динамічно. Вперед! Чи є якісь специфічні виклики, з якими зараз стикаються снайпери саме в сучасних е, збройних конфліктах і, можливо, через розвиток безпілотників снайперська справа дуже сильно ускладнюється?
Зараз специфіка роботи снайпера заключається в проблемі тому, що дуже багато безпілотників літає, і вони це все бачать, і фільтрують, і моніторять. І тому основна проблема в нас зараз – це є безпілотники. Для безпілотників, для того, щоб снайпера відчували себе в безпеці, потрібні системи РЕБу захисту, які не дозволяють безпілотникам прилітати до них.
Угу.
От. А специфіка проблеми, ще раз, того, що снайпера виконують завдачу, а безпілотники їм мішають це зробити. А якщо ми оснастимо наші групи чи пари ребами, системами захисту від безпілотників, ми тоді зможемо убезпечити наших стрілків тим, що вони без-, будуть виконувати свої завдання безперешкодно.
Як тоді бути в таких умовах? Чи є взагалі в професії снайпера майбутнє?
Так, професія снайпера є завжди майбутнє, тому що отака активна фаза, вона ж не буде тривати вічно.
Угу.
І навіть коли це все діло перейде в нас в застійну фазу, фазу конфлікту, яка буде стояти на позиціях, снайпера будуть найзатребуванішою професією під час цього конфлікту.
То можемо якраз таки можемо сказати зараз цивільним, щоб готувалися для цієї справи.
Цивільно ми можемо сказати, що вам треба готуватися до такого конфлікту і розвитку події, тому що війна, вона не закінчується. Будь-яка війна закінчується переговорами, але невідомо, коли ці переговори будуть і на яких умовах для нас. І відповідно, нам треба бути готовими до виклику долі того, що в нас буде чекати в майбутньому.
Чому зараз особливо важливо донатити саме на еф пі ві-дрони та на реби?
Донат важливий в тому, що кількість еф пі ві-дронів з кожним днем і з кожним разом все збільшується і збільшується. І еф пі ві-дрони приносять дуже багато користі для виконання завдання. Вони можуть вражати як піхоту противника, так і техніку противника. І тому донатьте, будь ласка, на еф пі ві для якісного виконання завдання і для збереження життя наших військовослужбовців. Тому що життя ніхто не поверне, а еф пі ві-дрон ми можемо купити чи зробити.
Так, і тому ми розуміємо, що один у полі не воїн, і оголошуємо сьогодні відкриття дружнього збору для спецпідрозділу «Омега» на сто п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, будь ласка, у якості свого лайку до цього інтерв'ю Обов'язково долучайтеся своїм донатом. І я думаю, що ми разом ми об'єднаємо свої зусилля. Омега та фонд NewTime for Ukraine працюють над тим, щоб у наших захисників було більше засобів для своєї безпеки, а також для ураження ворога. Поїхали! Друзі, і тепер найцікавіша частина нашого інтерв'ю – це практика. Я людина, яка ніколи не стріляла зі снайперської гвинтівки, тому сьогодні ем, подивимося, можливо, в мене теж щось вийде. Обов'язково покажемо, чи влучила я в ціль, чи ні. І сподіваюся, що ви зі мною до кінця, ви вже мене тут не кинете і додивитеся це інтерв'ю.
Вітаю, Настя. Переходимо до практичних навиків стрільби.
Так.
Лягай, будь ласка. Отут є затильник, ти маєш сюди лягти плечем. Ти правша, лівша?
Лівша.
Добре, тоді ліве плече вкладаєш в плече. Ще ближче, ще ближче. Тут щока. Свою щоку. Щока приклада, свою щоку голови поклади на, сюди на щоку.
Так.
Є.
Так.
Тепер най... через прицільний пристрій знайди мішеньку.
Знайшла.
В прицільному пристрої є хрест посередині. Оцим хрестиком ти маєш навести в центр мішеньки. Там на центрі мішеньки намальована червон... намальований червоний кружечок, в нього ми будемо стріляти.
Так. Знайшла.
Знаєш що? Зараз ми попробуємо зарядити і нажати на спусковий гачок. Отут затвор, правою рукою піднімай його вверх і відтягуй до себе. Тепер допереду і закриваємо.
Є.
Ліва, ліва рука, так як ти тримаєш за руків'я, і вказівним пальцем вкладай на спусковий гачок.
Так. Є.
Тільки ще не тянемо, прицілься. Постріл будеш робити на видосі. Ти можеш зараз спокійно дихати. І перед пострілом робиш видих, затримуєш дихання на три-чотири секунди і нажимаєш на спусковий гачок, тримаючи прицільну сітку на лінії прицілювання.
Угу.
Добре.
Так.
Робимо.
Є.
Добре. Тепер ми заряджаємо. Я тобі приєдную магазин з набоями. Ми заряджаємо і робимо постріл. Пальчик забираємо. Від правою рукою відкриваємо затвор, відтягуємо затворну раму назад. Тепер вперед. І закриваємо. Палець поки що не ставимо, прицілюєшся.
І все те ж саме, так?
Прицілюємося. Коли ти сітку наведеш на ціль, тоді палець лівої руки ставиш вказівний палець на спусковий гачок.
Так.
Чуть-чуть вище його пальчик. Ще отак. І нажимаємо, проводячи постріл.
Так. Якщо готова, можна.
Можна.
Перезаряджаємо.
І так само ми цілимось.
І так само ми цілимось, і так само ми проводимо постріл.
Ну, хочеться якось вже більш професійно націлитись. Так.
Зараз ми більш професійно перейдемо на, на далеку дистанцію.
Так, готуюся.
Якщо готова, можеш стріляти.
Є.
Супер. Розряджай. А тепер на саму далеку дистанцію прицілюся на саму далеку дистанцію. Там є металева мішень. Зараз ми будемо стріляти в неї.
Це там, де синя в нас та зелена, так?
Так.
Але то вони, напевно, не металеві. Це ті, які з двох боків, так?
Металеві. Так. Справа і зліва там дві білих, а посередині сині зелені.
Так.
От ти вибираєш одну з тих білих, цілишся в центр і нажимаєш на спусковий гачочок.
Так, вибрала. Угу. Зараз.
Влучання.
Ву!
Я вітаю тебе.
Є!
Розряджай, розряди. Все, на цьому ми з тобою пройшли початкові навики стрільби снайперської гвинтівки.
Супер, дуже дякую. Насправді це не так просто, як здається. Можливо, комусь здається. Потрібно бути дуже зосередженим і, напевно, що дуже спокійним.
Так. Я тобі спокійно пояснював, як це робити. Ти спокійно це робила. З тебе чудовий курсант.
Дякую. <laughs> Друзі, ну насправді це не так вже й просто. Я думаю, що вам би знадобилися також деякі спортивні навички. Якщо ви займаєтеся спортом, було би класно для вашого плеча особливо. І, але в той самий час це дуже цікаво, адреналіново. Я прям хвилювалася і мені дуже цікаво, чи влучила я, тому ми зараз пройдемо до мішені і подивимось.
От, дивись.
Так, дивимося, куди ми влучили.
От твої влучання.
Було три вистріли, бачу тільки дві точки.
Так. Оце, оце, два влучання. Ось один вхід, ось другий вхід.
Так,
Відповідно, дві кулі ти влучила одну в одну. І це третя твоя куля, твій третій постріл.
так.
Ти молодець.
Але супер, а сюди мали би ми влучити?
Це супер, супер результат. Мали би, але діло в тому, що оптичний прилад підлаштований під мене.
Так.
І, відповідно, в нас в людей зовсім різні погляди, кути погляди. Ти десь чуть-чуть голову поклала на сторону, і, відповідно, в тебе кут прицілювання змістився.
Угу. Угу. Змістився.
От. Над цим, над цим треба попрацювати.
Але ж влучила.
Ти чудово влучила. Це є чудові влучання, як для початкових людей.
Супер. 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 Стану, напевно, що снайпером.
Я, я тебе вітаю.
Дякую. Але ж у нас є ще одна дальня ціль.
Дальня ціль металева, в яку ми влучили.
Теж хочу.
Вона, ми, від, ми відчували це все по звуку попадання.
А, ми не побачимо нічого, так? Звук, звук. Окей, ну так супер, для першого разу це дуже навіть багато.
Для першого разу це чудовий результат.
Дуже дякую за таке навчання, що був такий чіткий інструктаж. Мені прям захотілося прийти ще і ще ем, розвинути, можливо, свої навички. Це класна штука.
Завжди запрошую.
Дякую.
Омега вас чекає.
У-у-у! Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Я сподіваюся, ви додивилися відео до кінця, поставили свій лайк. А також хочу сказати, що сьогодні це був такий особливий теоретично-практичний випуск. Дуже дякую за інтерв'ю, за навчання і за те, що ми особливо доторкнулися трошки до Омеги.
Дякую за запрошення. Звертайтесь. Омега вас чекає і вам допоможе.
І також я хочу вам нагадати, що ми в інтерв'ю говорили про важливість дронів, системи РЕБ, тому дивіться, це важливо розуміти і донатити. Ми продовжуємо і свій глобальний збір, а також ми продовжуємо і починаємо, також ми починаємо дружній збір для Омеги на сто п'ятдесят тисяч гривень. Побачимо, в що перетворяться ці кошти, а також, можливо, побачимо потім практичні кадри того, як ваші донати допомогли нашим оборонцям. До зустрічі!
До зустрічі.